Олександр Маріковський, член Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, долучається до нас. Вітаємо.
Доброго здоров'я.
Пане Олександре, які питання розглядає 62-га Генеральна асамблея Організації Чорноморського економічного співробітництва і які з них є пріоритетними для України?
Ну, сьогодні завершилася асамблея, тому розглядала, і це була продовольча безпека, військова безпека і техногенна безпека. Саме напрямками цих комунікацій ми займалися з парламентарями 12 країн, які були присутні, і також деякі з них були присутні по Zoom. Одна країна не приїхала, це Росія. І вона до цього спрямувала лист, що призупиняє свою діяльність. Мабуть, невідома сила якась, можливо, українська делегація, звичайно, заблокувала цю діяльність і не дала.
Спробуємо відновити зв'язок з народним депутатом Олександром Маріковським, тому що говоримо в контексті безпеки в Чорному морі і якраз в контексті завершення підсумків 62-ї Генеральної асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва. Пане Олександре, бачимо, чуємо вас. Продовжуйте, будь ласка.
Росія, я не знаю, на чому зупинилась, але продовольча безпека, військова безпека. Ми послухали президента Володимира Зеленського, який представив всім учасникам асамблеї наше бачення щодо розвитку Чорноморського регіону. В Росії тепер не буде, вона не буде заважати і не буде використовувати це як плацдарм своїх просування своїх наративів, небезпечних для всього світу меседжів, і Україна зможе представляти нашу візію.
А от давайте докладніше про це. Чому це так важливо, що Росія, ну фактично, якщо говоримо про море, опинилася за бортом цієї організації?
Ну, під час війни українська делегація вважала свої за доцільно зробити все можливе для того, щоб російська делегація більше не змогла працювати в цій організації. Тому протягом декількох сесій і в Белграді, які відбувалися, і в Анкарі, які відбувалися, українська делегація блокувала будь-які рішення, які ініціювала Росія. Зокрема, не підтвердила жодного мандату, не підтримала їхню посаду, яку вони просували для себе віце-президента. Всі країни змушені були бути солідарні з Україною, не підтримувати також. Тому Росія спрямувала такий лист плаксивий, де написала, що розлітаються такі в цій організації такі радикальні настрої, і не можуть вони нічого прийняти, і тому вони призупиняють. Але ми розуміємо, що таке призупиняють. Це значить, вони покидають організацію, оскільки не платять ці членські внески, більше не будуть платити.
Зрозуміло. Ну, але дипломатична і взагалі фізична ізоляція Російської Федерації повинна тривати. Ну, принаймні, такий крок, жест доброї волі, частково так вони зробили, що притаманно російським діям.
Так.
Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Маріковський, член Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, щойно долучався до нашого ефіру.